Жителька села Скраглівка Ольга Кішке розповіла, що можливість безоплатно скористатися комп'ютером та інтернетом в їх сільській бібліотеці дасть можливість людям отримувати необхідну інформацію, доступу до якої раніше в них не було.
У нас є такі сім'ї, що немає комп'ютерів дітей, немає інтернету, а ця дитина з удовольствием прийде сюди, посидить, подивиться якусь інформацію для книги, для школи.
Прийти щось розпечатати, якісь документи там в школу, конспекти якісь.
Я буду ходити сюди, щоб мене навчили користуватися комп'ютером.
Родина Янковських понад 15 років відвідують сільську бібліотеку. Мама Оксана Янковська каже, її діти люблять читати паперові книжки.
Просто набирають по 10-12 книжок і читають, поки не прочитають до кінця, не успокоїться.
А відколи встановили комп'ютери, дівчата тут зможуть ще й займатися навчанням.
Яких книжок немає в бібліотеці, я можу легко їх знайти в інтернеті.
Живе спілкування набагато цікавіше, а коли ти проводиш час із комп'ютерами і ще й разом з друзями, то вдвойне краще.
Скористатися послугами сільського комп'ютерного центру у бібліотеці прийшла жителька Скраглівки Марина Ковалевська.
Людина не знає свої адреси на відправника. І мені знайти треба індекс, тому що наше відділення не автоматизоване.
Бібліотека села містить понад 7 тисяч книг і має 500 постійних користувачів, розповідає працівниця закладу Наталія Рубан. Тепер, коли з'явилися комп'ютери, каже, відвідувачів побільшає.
Це дасть змогу нашим користувачам приходити сюди, займатися за нашими комп'ютерами, відстежувати ту інформацію, яка їм буде потрібна.
Дуже часто люди, діти не можуть навіть створити презентацію, там, звичайно, яку там в школі потрібно. Ми допомагаємо підготуватися як до ЗНО, навіть саме в цій бібліотеці сільській. Ми хочемо зробити квести краєзнавчі. За допомогою якби інтернету, тому що тут підключили Wi-Fi, у багатьох є на телефонах. Тут буде якби основний центр, де будемо керувати якби процесом цих квестів.
Ольга Грубсікора, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.